Цього року Всеукраїнському фестивалю «Червона рута» виповнюється двадцять п'ять років, за рахунок чого живе і квітне цей народний мистецький захід. Це єдиний в Україні некомерційний фестиваль, який цілеспрямовано підтримує молодих невідомих виконавців. Участь у «Червоній руті» не потребує жодних внесків, а вхід на концерти безкоштовний. В Івано-Франківську у відбірковому турі взяла участь тридцять три виконавці у жанрі поп-музики, шість рок-гуртів, представники акустичної і танцювальної музики.
Мета відбіркових конкурсів – залучити українську молодь до формування патріотичної свідомості засобами української масової музики, здійснити цілеспрямований пошук молодих обдарованих виконавців по всій Україні, зокрема в глибинці, відкрити нові імена і вивести їх на велику сцену.
Масова культура, вона є визначальна для українського слухача, для молоді, тому що вона формує свідомість. Це своєрідний такий культурний фронт. Адже в цьому напрямі фактично за ці попередні роки найслабше було місце. І це показало те, що на сході України так, ця робота велась не дуже активно і ефективно. Тому фактично глядач-слухач орієнтувався на російську масову музику, що і зіграло таку фатальну роль. І зараз це потрібно поправляти. Власне, наше завдання «Червоної рути» – це завдяки масовій музиці сформувати свідомість молодого слухача, відібрати переможців з відбіркового конкурсу, зокрема Івано-Франківську, і вже на всеукраїнському рівні показати цей результат.
Переможцями відбіркового туру в жанрі популярної музики стали Оксана Воробець з Івано-Франківська та Вікторія Ватащук з Верховини. В акустичній музиці переміг гурт «Дім з піску і туману», місто Івано-Франківськ.